Слава Ісусу Христу! Мойсею були дані образи небесні, як правильно зробити скиню, і як вона має працювати. Серед єврейського народу була скиня, а всередині було Святе Святих. Туди ніхто не міг заходити. Це місце, де Бог міг зустрічатися з Мойсеєм і первосвященниками, що місце для Бога. Коли Ісус Христос прийшов і намагався пояснити цей приклад євреям, то вони його не розуміли. Бог був в народі, євреї ходили навколо скинії і заходили на подвір'я скинії, приносячи жертви, але до центру скинії, до Святого Святих вони не добиралися. Суть прикладу, начебто люди знають про Бога, що Він є, вони навколо Бога, але вони не з Ним. Коли Ісус Христос прийшов на землю, Бог у плоті прийшов на землю, то Він проповідував усім. Але це було як хода навколо скинії. А святих, святим святих були Ісус Христос та Його учні. Так само і сьогодні відбувається, що багато хто приходить через церкву і вважає, що вони врятовані, але це є помилка. Це те саме, що ходити навколо скинії, як євреї, але святим святих, як в якому є Бог, є учні Христа, ось воля Божа та сім'я Божа. Ось, і підписуйтеся на канали Салтаненко в Телеграмі.